Захист українцями території навколо Бахмуту залишається потужним. Про це заявив речник Пентагону Пет Райдер. Навіть якщо Росія захопила якісь території в Бахмуті, ми не вважаємо, що це є стратегічним здобутком, а російські війська заплатили неймовірно високу ціну загиблими та устаткуванням, додав він. Він також повідомив, що тренування українських пілотів на винищувачах еф шістнадцять проходитиме за межами США. Російські фортифікації є цілком неефективними, якщо вони не підкріплені військовими. Так події на Бєлгородщині прокоментував Американський інститут вивчення війни. Про те, як у США коментують події в Бєлгородській області, ми поговоримо з Остапом Яришем, який приєднується до нашого ефіру з Капітолійського пагорбу прямо зараз. Вітаю, Остапе.
Вітаю, Наталя.
Остапе, як на події в Бєлгородській області реагує офіційний Вашингтон?
Так, дійсно, сьогодні на брифінгу в Пентагоні поставили запитання речнику цього відомства Пету Райдеру, запитали, чи як реагують у Сполучені Штати на можливі повідомлення про ймовірне застосування американської техніки протягом цього рейду. Пет Райдер відповів, що наразі Пентагон вивчає такі повідомлення, не може підтвердити їхньої правдивості. Згадав, що лише вчора поширювали вкиди про начебто вибух у Пентагоні, бачили у соціальних мережах кадри, згенеровані штучним інтелектом, що начебто такий вибух відбувся, хоча а, спільного з дійсністю а, жодної, а, жодного не було. В цьому сказав, сказав речник Пентагону, тому ці повідомлення вивчають. Втім, він додав, що уряд Сполучених Штатів зброю для України надає для захисту її власної території і не а, затверджував передачі зброї жодним третім сторонам чи парамілітарним організаціям. І уряд України також не звертався про таку передачу. Зі свого боку, в Державному департаменті, коли про це також запитали, сказали, що не заохочують, не сприяють тому, аби Україна завдавала ударів чи атак за межами своєї території. Однак підкреслили, що саме Україна вирішує, як саме і проводити свої військові операції. Наталя.
В інфополі наразі лунають різні припущення щодо того, що насправді відбувається на Бєлгородщині. Як ці події висвітлюють американські ЗМІ та що говорять експерти, Остапе?
Дійсно було цікаво почитати різні оцінки від військових аналітиків. Зокрема, Американський інститут вивчення війни звертає увагу на те, що якщо російські добровольці дійсно, як вони стверджують, проникли в російську територію так глибоко, то це може стверджувати про те, що вони ефективно оминули фортифікаційні споруди і зведення, які Росія зводила на кордоні. За попередніми повідомленнями російської влади витратили на це близько десяти мільярдів рублів, це приблизно дванадцять з половиною мільйонів доларів. Так от, кажуть аналітики, що якщо дійсно ці споруди оминули, це свідчить про те, що без підкріплення військовим персоналом ці фортифікації, вони по суті є беззмістовними, якщо їх так можна легко оминути. І це може свідчити також і про вразливість російських військ на іншому, на інших ділянках кордону, на тимчасово окупованих територіях України. Давай послухаємо коментар аналітика Інституту вивчення війни.
Some analysts have argued that um, these these extensive field fortifications and trenches mean that the Ukrainians are going to have a hard time moving.
Деякі аналітики стверджували, що значні польові укріплення Росії та траншеї означають, що українцям буде важко просуватися.
And of course, it's true of any war, any field, any trench line that if you don't have enough Russian soldiers, uh, enough soldiers to actually physically occupy and man those lines, then you're not going to be effective at preventing maneuver.
Безумовно, це правда щодо будь-якої війни, будь-якого поля бою та будь-якої лінії окопів. Але якщо у вас недостатньо російських солдатів, які фізично зайняли ці лінії, тоді вони не будуть ефективними для запобігання маневру.
And we know that for the entirety of the Ukrainian front line, um, which is about a little over a thousand kilometers long, we know that the Russian forces do not have enough infantry to be able to physically occupy, to effectively defend the entirety of it.
І ми знаємо, що по всьому українському фронту, а це трохи більше тисячі кілометрів, російські війська не мають достатньої кількості піхоти, щоб фізично зайняти та ефективно захищати його повністю.
Також, Наталію, я сьогодні спілкувався з колишнім міністром оборони України Андрієм Загороднюком. Так от він каже, що а, після цього рейду на Білгородщину ідея про те, що російська територія є недоторканою, вона, по суті, зазнала краху і а, продемонструвала, що Росія вразлива, як і будь-які інші країни. Давай послухаємо цей коментар.
Дуже серйозно зрушено ідею, не, скажімо так, недоторканості Росії взагалі як території. Тому що наразі, якщо ви, ну, ми всі пам'ятаємо, що більшу частину не, непояснювальних різних, значить, заходів було в Росії саме у вигляді там вибухів якихось чи якихось інших диверсій. Тут ми говоримо про озброєний персонал, який зайшов на територію Російської Федерації і перебував там якусь частину часу на якійсь території.
У відповідь також на наше запитання Андрій Загороднюк припустив, що ціллю такої диверсії можуть бути саме демонстраційні дії, і їхнім наслідком може бути відтягування, відтягнення російських сил із е, тимчасово окупованих територій України на власні кордони для того, аби краще їх захистити. Втім, коли я спитав в аналітиків Інституту вивчення війни, чи спостерігали вони якісь зараз переміщення, рухи російських військових, то відповіли, що наразі таких переміщень не бачили, хоча за повідомленнями слідкують і будуть уважно стежити, чи відбудеться це. Наталю.
Остапе, як ти вже зауважив раніше, речник Державного департаменту Меттью Міллер заявив, що США не заохочують Україну до атак за межами кордону, відповідаючи на прохання прокоментувати можливе застосування американського обладнання в Белгороді. Остапе, чи може вплинути події в Белгороді на надання США допомоги Україні?
Наталю, ну принаймні наразі таких сигналів ми не бачимо. Сполучені Штати знову ж таки вивчають правдивість цих повідомлень, вони не можуть підтвердити, чи дійсно е, це правда, що американська техніка була застосована. Але зрештою, ми також пам'ятаємо, що цього четверга вже запланована чергова зустріч у форматі «Рамштайн» з оборони України, де союзники на чолі зі Сполученими Штатами будуть обговорювати подальшу підтримку України. Також нещодавно оголосили про передачу еф шістнадцять е, і про початок тренування, яке має відбутися незабаром. І коли уточнили також у представника Державного департаменту, чи в принципі от і ця історія з Білгородом потенційно може вплинути на передачу еф шістнадцять, адже пам'ятаємо, що одна з умов – це також не застосування їх по території Росії, то відповіли у Державному департаменті, що в принципі питання з еф шістнадцять воно є Погоджено, і тренування має розпочатися незабаром, і зобов'язання України залишаються в силі. Тому, в принципі, таких сигналів, що зараз це якось може вплинути на майбутню допомогу, ми не бачимо на цей момент, Наталю. Ну, але, звісно, будемо за цим питанням уважно стежити, будемо спостерігати. В адміністрації, як і раніше кажуть, що будуть підтримувати Україну стільки, скільки це знадобиться. Наталю.
Дякую, Остапе, за твій детальний аналіз. З нами на прямому зв'язку був Остап Яриш, який розповів нам про реакцію США на події у Бєлгородській області.